Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 18 грудня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На об'їзній дорозі Чернівців трапилось ДТП. На Буковині з хабаром затримано інспектора кримінально-виконавчої інспекції. Відтепер Буковину відвідуватимуть більше туристів. На об'їзній дорозі Чернівців трапилось ДТП. З управлінням не впорались далекобійники. Внаслідок чого вантажні автомобілі перекрили проїзд. На місці події була і наша знімальна група. Подробиці дивіться далі. На об'їзній Чернівців трапилась аварія. Водій фури не впорався з керуванням. На місці працював евакуатор та правоохоронці. Останні виявились небагатослівними.
Дорожньо-транспортна пригода.
А яким чином водій не впорався з керуванням?
Я не можу це, розумієте, коментувати, тому що я не знаю подій. Тобто два громадянина іноземної держави.
Що зараз відбувається? З якої години, можливо? Коли ви сюди прибули?
Біля 11 години. Зараз евакуюються пошкоджені транспортні засоби.
А розкажіть про водія.
Громадянин Турції. Все, більше нічого не можу сказати вам.
Ось ми бачимо, одну із вантажівок переміщають на евакуатор для того, аби відкрити проїзд. Внаслідок ДТП водії серйозних травм не зазнали. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". На хабарі затримано інспектора кримінально-виконавчої інспекції. Посадовець вимагала у засудженого гроші за внесення відміток до табеля без фактичного його прибуття. За 700 гривень щомісяця чоловік міг навіть виїхати за межі області. У затриманої вилучили 4 тисячі гривень. Зараз вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За хабарництво їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Працівниками управління захисту економіки в Чернівецькій області спільно з працівниками прокуратури Чернівецької області та відділу внутрішньої безпеки Головного управління ДФС в Чернівецькій області затримано Інспектора кримінально-виконавчої інспекції. За даним фактом внесено відомості за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування.
Чернівецькі поліцейські викрили злочинців ще до скоєння ними злочину. Під час чергового відпрацювання території міста працівники карного розшуку помітили чотирьох підозрілих осіб на одній із вулиць. А ось за що їх затримали, дивіться далі. Працівники карного розшуку Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області на одній із вулиць міста помітили підозрілих осіб. Чоловіки крутились біля будинків, оглядались, чи хтось з громадян їх не запідозрив. Вони навіть намагались проникнути в одну із квартир, але їм цього не вдалося зробити. Поліцейські їх затримали. При них правоохоронці знайшли цілий арсенал відмичок, рукавиці, ключі, чіпи для відмикання електронних замків на вхідних дверях тощо. Троє з чоловіків є мешканцями Івано-Франківської області, один місцевий.
Так я їхав. Ну, може, десь зароблю пару рублів, бо біда дома. Якщо десь вийде щось вкрасти. Не спів.
Затримані раніше неодноразово судимі. Вже відомо, що гастролери підозрюються у скоєнні низки квартирних крадіжок у Івано-Франківській області. Наразі працівники Чернівецької поліції перевіряють причетність зловмисників до злочинів на території Буковини. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Друга сесія Чернівецької міської ради продовжилась 18 грудня. Серед питань, які розглянули депутати, проект співпраці з Євробанком по модернізації теплопостачання. Для вивчення усіх деталей щодо нього провели й скайп-конференцію з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку. Чи підтримали проект депутати? Далі у сюжеті.
На повторному засіданні другої сесії міської ради провели скайп-конференцію з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку, які надали відповіді на запитання чернівецьких депутатів.
Гарантійну угоду. Кредитна угода і грантова угода.
Необхідність модернізації, приведення їх до сучасних стандартів, вона обов'язкова. У нас немає власних коштів для того, щоб робити це. Ми маємо йти тим шляхом, яким йдуть у всьому цивілізованому світі, отримуючи пільгові кредити або гранти. І, власне кажучи, міська рада от над цим працювала, ми з командою для того, щоб у міста з'явився такий шанс. Частина не розібралася, можливо, були запитання. Ми вчора працювали допізна, і сьогодні в режим скайп-конференції приїхали фахівці технічні, дали відповідь на всі запитання, які були в депутатів. Частина депутатів, я думаю, що зосереджена на тому, щоб завалити цей проект, щоб показати, що міський голова, там, міська влада робить щось не так, чи все неправильно, і все решта. Тобто мотивуються не інтересами чернівчан, а громади, а власними політичними амбіціями.
І зараз проводиться робота з банком, щоб можливо отримати кредит І грантові кошти для того, щоб модернізувати більшу частину котелень, які практично сьогодні виробляють 90% теплової енергії для нашого споживача. Що це означає? Це означає, що тарифи по-любому будуть зростати. Ми своїм кроком сьогоднішнім зробимо крок назад, тобто ми збережемо хоча б той паритет тариф, який сьогодні існує. Тобто ми робимо все сьогодні для того, щоб ми не здорожчували тариф.
Щоб оприділити, потрібно це робити чи ні, нам потрібен час. За одну добу ми прийняти правильне рішення точно не зможемо, тому голосувати за це не будемо. Наша пропозиція – дати нормальний час, хоча б перенести на січневу сесію, для того, щоб була можливість оприділити, наскільки це потрібно місту.
За 41. Питання про надання дозволу міському комунальному підприємству Чернівці «Теплокомуненерго» на укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку не прийнято в цілому. Чи є потреба в додатковому обговоренні?
За мінусом того, що буде, як будуть рости тарифи.
Вопрос не в кредите, вопрос о вознаграждениях по гранту. И я это заявляю ответственно. Давайте возьмем пример с общеукраинского уровня. Набрались долгов и сейчас берут кредиты, чтобы платить по кредитам, оплачивать зарплаты и пенсии. Это утопия. Страну втягивают в долговую яму. Сейчас нас пытаются втянуть город в долговую яму.
Що стосується кредитів, у нас не було боргів, і на сьогоднішній день їх поки що теж немає. І поки ми затвердимо цю угоду, поки вона запрацює, їх не буде. Якщо ми не візьмемо від німецького уряду 17 мільйонів євро, щоб замінити насоси, які споживають аж занадто електроенергії, щоб не замінити труби, які течуть, то тоді це буде проблема завжди. Треба позичити кошти, замінити труби, замінити обладнання, отримати нормальну якісну воду і потрохи віддавати. І забути про проблеми з опаленням і водопостачанням в місті Чернівці років на 20, 30, а то і 40. Прошу голосувати, пам'ятаємо рішення надзвичайно відповідальне. Прошу голосувати. Проект рішення в цілому. За 32, рішення прийнято. Гарно дякую. Покажіть по фракціям, будь ласка. Але якщо ми не будемо брати на себе відповідальність і робити на благо громади, то нічого не зміниться. Дякую.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відтепер Буковину відвідуватимуть більше туристів. Саме це було основним завданням спільного проекту між Чернівецьким та Сучавським університетами, який сьогодні урочисто завершували. Про здобутки та напрацювання протягом 3 років співпраці дивіться далі.
Він створив певну інфраструктуру, були розроблені певні продукти туристичні нові, яких не було. І ці продукти будуть доступні, безкоштовні, будуть працювати центри, і ці центри будуть надавати ці послуги для подальшого використання, для збільшення туристичного потоку, для збільшення туристичної привабливості нашого регіону.
Серед результатів грантового проекту – методички для туроператорів, музейні експозиції та, найголовніше, туристичні мапи Буковини.
В рамках проєкту ми надрукували 20 тисяч карт з цими маршрутами, з них 8 міжнародних, 10 регіональних по Чернівецькій області, 10 регіональних по Сучавському повіту.
Завершуючи проект, презентували і промо-відеоролики, які покликані значно підвищити туристичну привабливість регіону. Всі напрацювання та здобутки по завершенню увійдуть в окремий диск, зазначають автори проекту.
Ну, це DVD, це, скажімо так, квінтесенція всіх здобутків, так? Тобто всі публікації, які там мають бути, які заходи були. Тобто все щодо гранту, як він відбувався, це все буде зібрано в такий шестигодинний DVD, який буде просувати результати даного проєкту.
Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях розпочався завершальний етап відбору претендентів на посади патрульних поліцейських, які нестимуть службу в обласному центрі. Хто приступить до навчання, визначатимуть 6 комісій, до яких входять громадські діячі, патрульні поліцейські та психологи. Для кандидатів на посаду патрульного поліцейського розпочався найвідповідальніший етап – співбесіда. За результатами спілкування виставляються бали, на основі яких і буде прийматись кінцеве рішення щодо кандидата.
Співбесіда – це вже є останнім етапом, є рішаючим етапом, коли вирішується питання, чи кандидат може займати посаду патрульного поліцейського в місті Чернівцях. В комісії знаходяться у нас 5 людей, тобто це є представники з інших областей, тобто які вже працюють в патрульній службі. У нас є по два громадських діяча з міста Чернівців, з різних громадських організацій. І в нас є два психологи. Тобто вони оцінюють людину як за мотивацією, тобто якою вона хоче працювати, наскільки вона хоче працювати в патрульній службі, емоційна стійкість.
Вікторія вирішила стати поліцейським, щоби стати частиною цієї системи, яка змінить державу.
Я працювала в банківській сфері. У мене все після інституту банківська сфера, вийшла, пішла в декрет, вийшла з декрету і пробую себе В майбутньому. Хочу спробувати сама відчути, починаючи з себе, як це бути поліцейським, хочу допомагати людям, хочу змінити цю систему, боротися з корупцією, та як і всі, ми надіємося на краще.
З понад 4 тисяч поданих анкет до вирішального етапу пройшли майже 1100 претендентів. Співбесіда з претендентами на посади чернівецьких патрульних поліцейських триватимуть 4 дні. Після закінчення будуть опрацьовані результати та кандидатам надішлють запрошення на навчання. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецький національний університет вручив чергові дипломи військовослужбовцям, звільненим у запас, та членам їх сімей. Протягом кількох місяців військові проходили курс перепідготовки за напрямом «Безпека підприємницької діяльності», що дозволить їм в майбутньому адаптуватись до цивільного життя. Більше у сюжеті.
Сегодня у нас торжественное свято, очередной выпуск 30 офицеров, членов их семей, которые завершили профессиональную переподготовку и получили поддержку в психологической адаптации, в получении новой гражданской работы. На самом деле это очень трудная аудитория. Это не студенты, это люди с высшим образованием, с опытом жизни и опытом работы.
Курси перепідготовки військовослужбовці проходили протягом 3 місяців, всього 500 академічних годин.
Це така, скажімо, універсальна спеціальність, певний мікс дисциплін, які стосуються безпеки економічної і підприємницької діяльності. Тобто в цей курс включалися такі дисципліни, наприклад, як економічна безпека підприємства, інформаційна безпека, банківська безпека, певні аспекти організації служби безпеки та охорони на підприємствах чи в банківських організаціях.
Воно дійсно буде застосовано в моїй безпосередній діяльності, якою я зараз займаюся. Тобто я вибрав то раціональне зерно і, безумовно, отримав ту необхідну інформацію, яка мені потрібна для сучасних умов, тому що вони, звісно, змінюються, економічні аспекти.
Окрім сертифікатів Чернівецького національного університету, слухачам курсів вручали і норвежські.
Норвезький диплом також зареєстрований в Королівстві Норвегії, норвезький сертифікат, і він визнається норвезькими підприємствами при, наприклад, працевлаштуванні в Норвегії.
Іван Бучелинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рятувальники та волонтери напередодні Дня Святого Миколая завітали до дітей-переселенців. Вже другий рік поспіль працівники ДСНС області вітають з цим святом тих діток, які разом із батьками та рідними змушені були залишити свої домівки на сході України та в Криму і переїхати жити на Буковину. Більше далі.
Всього в Чернівецькій області на сьогодні проживають трохи менше 9 сотень дітей-переселенців. Щоби створити для них свято з нагоди Дня Святого Миколая, в управлінні ДСНС серед працівників було організовано збір теплого одягу, зимового взуття та іграшок. До такої роботи долучились і волонтери.
Це і тобі, і твоїм братикам і сестричкам. Бери, не бійся. І щоб був слухняний, і саме головне здоровий.
Переддень свята рятувальники та волонтери завітали до багатодітних сімей вимушених переселенців. Подарунки отримали понад 40 таких діток.
Мне подобалось больше вот этот утенок, он классный. А больше кубик Рубика, там надо складати.
Приятно, конечно, и детям приятно очень, то, что праздник все-таки, подарки принесли, и не папа с мамой, вот, и не Дед Мороз под елочку, а реально люди, конечно.
Працівники управління ДСНС відвідали також і вихованців шкіл-інтернатів та дитячих будинків. Іграшки та солодощі вручили і їм. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Як стати справжнім бегемотом? Вистава, яку зможуть побачити маленькі буковинці вже цієї суботи у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Надія Величко побувала на репетиції і дізналась, чого ж все-таки не вистачило бегемотику для того, щоби стати справжнім.
Героями казочки є п'ять тваринок – бегемотик, вовчик, черепашеня, їжачок та дракончик. Кожний персонаж має свій власний характер, темперамент та здібності. Саме тому будь-хто, хто завітає на виставу, візьме з неї щось своє.
Казка – це добра історія, в яку ми запрошуємо дітей. І це гра. Ми запрошуємо їх до гри. Якщо в цій грі нам вдається щось посіяти, якесь мудре зерно, це класно. Але, зрештою, не це є головним. Головне, щоб і діти, і дорослі, я сподіваюся, бо, як на мене, хороша казка – це коли от задоволення отримують і дорослі, і діти. Діти стають трішки дорослішими, дорослі стають трішки дітьми.
Як стати справжнім бегемотом – це проста і добра історія, що вчить дітей дружити, бути слухняними, сміливими і, попри все, завжди залишатися самим собою.
Вовчик, він просто, йому бракує уваги, от такий персонаж, йому бракує цієї уваги, і він постійно потребує, в нього така зародки такі величі, якоїсь такої наполеонівської. Ну, взагалі цікавий персонаж.
Бегемотик, він дуже хороший, але він
Фактично він не знає, що таке апетит, йому просто батьки, напевно, над ним так познущалися, чи по-доброму, щоб він їв, і сказали, що у нього пропав апетит. І він тепер його шукає.
Режисер та постановники спробували поєднати сучасні технології у цій виставі, зокрема, відеоінсталяцію з мальовничими декораціями. Вийшло досить цікаво, незвично і водночас дуже зрозуміло.
Досвід дітей, які люблять парадокси, люблять гру в щось, не люблять нічого, що схоже на справжнє життя, люблять казку. Тому це казка і для своїх, і інших дітей.
Прем'єра вистави відбудеться 19 грудня о 12 годині. Хто не встигне у цей день, може завітати на наступний, 20 грудня, також на 12 годину у театр імені Ольги Кобилянської. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Як прикрасити своє житло власними руками, знають майстри хендмейду. В одному із торгових центрів міста вони відкрили ярмарку, де можна придбати оригінальні подарунки та ялинкові прикраси до новорічно-різдвяних свят. Про це далі. Іграшки, новорічний декор, натуральну косметику – все це і не тільки можна придбати на ярмарку майстрів хендмейду, яка відкрилась у торгівельно-розважальному центрі «Екватор».
Ми представляємо свої роботи, унікальні, майже всі в єдиничному виконанні, з хорошою енергетикою, бо ми всі стопроцентні оптимісти. В мене макраме анкарс. Це значить, якщо по-нашому, це вузликове плетиво, оздоблене бісером і бусами.
Тут майстри вам зможуть допомогти підготуватись до нового року, поділившись власними ідеями оригінального декору.
Чтобы украсить свой дом, создать сказочный волшебный новогодний уют, не обязательно бежать в супермаркет и покупать какие-то дорогие украшения, дорогую мишуру. Ведь мы все это можем сделать своими руками. Мы можем с детьми, с папами, мамами, бабушками, дедушками те же веночки наклеить, взять основу. Этот Новый год у нас год красной обезьяны. Почему бы нам не взять красную свечу, украсить ее, просто украсить букетиком? Что дома есть? Можно даже газету взять на ту же свечу, покрасить краской. То есть это все можно сделать своими руками.
Ярмарок-продаж триватиме тут до неділі, 20 грудня включно. Серед робіт 12 майстрів хендмейду ви обов'язково знайдете дещо цікаве і для себе. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Екологи вже давно наполягають на тому, що не варто рубати живу ялинку заради кількох днів свята. Буковинські діти доводять це на практиці. Традиційна новорічна виставка різноманітних поробок з деревини, пластику та інших матеріалів відкрилась у краєзнавчому музеї. Були на ній і наші кореспонденти.
Зрештою, ялинка – це тільки символ свята, тож вона не обов'язково має бути зрубаною. Бачимо тут ялинку з клубочків, з різних конусів, навіть, бачите, віночок є з дроту. Зрештою, ялинку можна зробити з будь-чого, аби тільки пофарбувати це у зелений колір. Якщо ви ще не бачили сніговика з пластикових стаканчиків або ялинку з половинок волоських горіхів, вам саме сюди. Виставку проводять з 2000 року, тож постійні учасники також тут присутні.
Ми вже приймали в тому році участь і вже цьому році чекали його, збиралися, з літа готувалися до виставки, збирали шишечки, всякі. Цікаво, дуже цікаво, дуже гарно, дуже багато різних робіт. Є чим пишатися у нас.
Організатори виставки – обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Для цього заходу роботи збирали по всій області.
У кожному районі проводиться такий конкурс, дають школи в район, відправляють виставки, а краще вже відправляють. Ну, все це має бути так, з природнього матеріалу, такі вимоги, щоб була робота з природнього матеріалу і зроблена дитячими руками.
Тут подобаються ялинки, всякі оці сніговички ще з цих стаканчиків. Подобаються такі кульки ну, з паперу, ці ялиночки, з конфет. Сніговички самі подобаються, картини з бісеру дуже гарні.
Ми хотіли дітям донести, що на новорічні свята не обов'язково вирубати ялинки, прикрашати кімнати великими такими живими деревцями. Їх можна знайти якусь альтернативу і замінити чи штучними, чи гілочками, композиціями з цих гілочок дерев. І діти з кожним роком ми помічаємо, як їхня майстерність зростає. Найбільше їм подобається робити <clears throat> такі маленькі іграшки, якими вони потім прикрашають, а також їх цікавить історія нашого народу. І як ви побачили, то на виставці багато представлено різдвяних композицій. Там і вертепи, і різні тваринки, також символи року діти виготовляють. І от вони так ніби дають друге життя цим всяким відходам побутовим, тому є тут і стаканчиків пластикових, є різні з відходів виставки.
За результатами виставки будуть відібрані кращі 10 робіт, які візьмуть участь у наступному етапі – всеукраїнському. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре!